Боже, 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 які ми демократи, які ми гуманісти, які ми людолюби, які ми філантропи. Це ж який інший народ зміг би, тікаючи з палаючої тюрми, винести на своїй покатованій спині тих, хто його в цю тюрму загнав. Тих, хто його у цій тюрмі неволив, тих, хто його у цій тюрмі катував. Лише ми, українці, здатні на таку суперфілантропію. І ми не лише винесли, ми занесли усіх цих шубравців до своєї хати, впустили їх у найкращі світлиці, виділили їм найкращі місця. Годуємо, поїмо, розважаємо, пошановуємо їхні подвіги, глаголимо з ними лише на общепонятном. Бо не дай Боже, не так поймуть. І в головах наших демократичних лише одна думка, і в душах наших гуманних лише один трепет, хоча б не образити. Ну плюне нам по-хамськи, у вічі. Обітремося, чей же не вдарив. Ну вліпить з нічев'я по шиї, почухаймося, чей же не вбив. Ну придушать одного, двох у куточку поспівчуваємо, чей же не всіх. Ну, виплюх.
Нотатки від Дударя. Вони взяли у мене ж нотатки, які я записник, який я роблю, ну, як кажуть, щоденники, так, знаєте, цей. То я ще з шкільної, шкільних часів роблю, з п'ятдесятих років, значить, цей. Ну, звичайно, вони там е, Дуже цікаві, і в армії дуже цікаві, але дещо можна вибрати таке, знаєте, цей. А ті, що е, вже почалися у мене зі студентських років, в мене дещо пропало було, дещо я не записував, дещо записував теж і цей. А потім вже в мене так стало е, регулярно, що я писав не кожен день, там, я вже в час, в час гроші мого товариша, мого краянина, який, е, значить, тільки як е, зайшлося на незалежну Україну, то він почав займатися якимось, е, значить, бізнесом і трохи нафтою якоюсь торгував. То він оцю книжку я е, взяв і видав стотисячним тиражем. Іван Михайлович, тут поступила, поступив лист, що, виступаючи в Палаці культури Україна, ви закликали вирізати членів партії. Розумієте, то мусив там в ка ге бе читати повністю цю річ, і їм сподобалось, то вони мене весь час запрошували потім виступати. Значить, як це. О. То буває таке.